Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні я запрошую вас зробити разом зі мною гімнастику. Але гімнастику не звичну, а пальчикову. А знадобиться нам для цього ось такий м'ячик, схожий на їжачка. Ми з вами будемо його катати між долоньками, притискати, притискати до столу, прокочувати ось так і перекидувати з долоньки у долоньку. Ну що, спробуємо під музику?
Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. Зміг їжак на стіл залізти, ручкою його притисну, зовсім трошки покатаю, потім ручку я міняю. Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. Зміг їжак на стіл залізти, ручкою його притисну, зовсім трошки покатаю, потім ручку я міняю. Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай.
Молодці! У нас все вийшло. А я з вами прощаюся. До нових зустрічей!